Добрий день, мої любі малята! Рада я вас всіх вітати. Ми отримали листа від мавпочки Анфіси. Вона знає, що треба вирости, вивчитись та отримати професію і працювати. Але, на жаль, наша мавпочка не знає, які існують професії. Тож давайте їй допоможемо дізнатися. Я буду вам загадувати загадки, а ви їх будете відгадувати. І тим самим Анфіса також дізнається, які існують професії. Увага, малята, перша загадка. Хто як квочка із курчатами? В дитсадку завжди з малятами. Хто їх пильно доглядає? Нянче, пестить, розважає. Це, вірно, малята, це вихователь. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Вірно, це кухар. Наступна загадка. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Вірно, малята, це перукар. Наступна загадка. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною? Це, вірно, малята, це швачка. Молодці. Наступна загадка. Вчить читати, рахувати і невтомно працювати. Хто це, малята? Вірно, малята, це вчителька. Молодці. Хто людей з біди рятує? Хто хвороби всі лікує? Призначає процедури і таблетки, і мікстуру. Хто це, малята? Вірно, це лікар. Молодці.
Виростають скрізь будинки. Хто складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував? Нам будинки збудував? Хто це, малята? Вірно, це будівельник. Малята, ви всі в мене молодці. І наша мавпочка Анфіса також ознайомилась з професіями. А тепер пограємо з вами в гру. Я буду називати дію, а ви будете називати професію, яка до неї відноситься. Тож будьте уважні. Малята, хто у нас виховує? Вірно, виховує вихователь. А хто куховарить? Вірно, куховарить кухар. Малята, а хто стриже і фарбує? Вірно, малята, перукар. А хто навчає читати і писати? Вірно, вчитель. А хто лікує людей? Вірно, лікар. Малята, а хто будує? Вірно, мої любі, будівельник. Ви з усім впорались. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди зайвий предмет».
Малята, подивіться на малюнок і скажіть, який предмет не потрібен для роботи лікарю? Вірно, це молоток. А який предмет не треба для роботи пожежнику? Вірно, це плаття. А який предмет не потрібен для роботи будівельнику? Вірно, не потрібен шприц. Малята, а який предмет не потрібен для роботи кухарю? Вірно, малята, для кухаря не потрібні нитки.
Малята, ви всі сьогодні були молодці. Ви впорались з усіма завданнями і допомогли нашій мавпочці Анфісці дізнатися про професії. Тож я бажаю вам всього найкращого і буду з нетерпінням чекати з вами зустрічі знов. На все добре!